People, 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 people. Відео, що США і Росія тайні союзники. Конспірологія вищого уровня. Ще ні один конспіролог не доріс до мого уровня, тому що коли був сухий закон в США і в СРСР, вони якось були, ну, тандемно їх ввели і тандемно їх зняли. А чо так? Друге, коли була Друга світова, США допомагали Совєтському Союзу. А чо так? Третє, коли оце СРСР розпадався і в Росії був чуть ли не голод, гуманітарку ножки Буша США поставляли в Росію. Питання, а чо так? Коли був СРСР, то Ізраїль поставляв там один апельсин і в СРСР. Тобто це була тупо прокладка, щоб осідали бабки там, і воно все туди сходилось. У мене питання, а чо так? Бо по моєму суб'єктивному конспірологічному мнению имею право, країни СНГ були в нас захоплені колоніями, звідки вимивались бабки, аналогічно як Африка. Що Африка колонії, що ми були колоніями, і в нас зараз це все фігня, бо ми вирішили бути вільними, перестали бути колонією. І я вам, як величайший величини конспіролог, закину вам ще конспірологічної всякої фігні. Дивіться, в нас в Африці на старих картинах, ну, пустель не було. Там були річки, гори, всі ці діла, міста. А зараз там весь континент засипан піском. І от барабанний дроп вопрос. Де в нас можна в сонячній системі взяти таку кількість піска, щоб можна було засипати цілий континент на землі? Ту-ду-ду-ду-ду-ду. На Марсі. Ну, от знову ж таки, вопрос. Якщо були чоловічки, які привезли, ну, блін, піска з Марса так, щоб засипати цілий континент, перше, якими вони технологіями володіли, друге, ви тепер розумієте, що тут так всім вигідно збидлювати людей. Наприклад, візьмемо систему освіти. Що в нас система освіти робить? Ну, в СРСР це робили роботники. Чух, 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 на завод, та-да, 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 та там, родина мать, та-дам, та-дам. В США це зараз кого вони роблять? Потребителей. Але потребителі таких, що вони взагалі нічого не знали. Вони потреблять, потреблять, потреблять. І, ну, от в мене питання, а нащо державі, ну, у нас, наприклад, Україна, школи, от яка їх мета? Тобто на них йде куча бюджету, діти там витрачають, ну, куча часу. Ну, я зараз скажу жорстоко, ну, там з 13 років могли вже би робити снаряди. Ну, це заробляти денег, мати свої бабки, мати свою яку-то професію, вчитись нормальним цим справам. В школі ні черта не вчать. Ну от вообще нічого, тобі просто тебе пакують непотрібною тобі блоками інформації, яку ти от, ну, ніяк не можеш використати от в реальному житті. От вам нічого, тобто от є школа, от є реальність, от реальне життя, і вони не пересікаються. От нафіга, ну тобто, оце все. Це так, Отступ, офтоп. Північна, Південна Корея. Дивіться, ті захоплені зверху, типу, ці Китай, туду, туду, арабська ці, а знизу захоплені, типу, США. Що ті, що ті захопили. Ти маєш країну, маєш дві системи, как би, впливу, і як їх захоплювати, ти їх захоплюєш. В'єтнам, те же саме було. Зверху ці зайшли, знизу Америки. Типа, ми вам допоможемо від тих, а ми вам допоможемо від тих. Ну, завжди вигідно, да, коли хтось хороший, хтось поганий. Типу, в США поганий Китай, в Китаї поганий США. Ну, в Росії разом з Китаєм, то, ну, типу, то в Росії поганий США. Ну, в Росії так же само йде пропаганда ЛГБТ, цифровий рубль. Тобто, ну, Росія використовує всі свої ці народи як колонії, вбивають бабку, збидлюють там людей. Інформаційне той же саме Північна Південна Корея вони хочуть зробити. І там, ну, формальне рабство. Так що у нас тут далі рабство. Ми воюємо за свободу. І зараз подивимося, от США вони вже хочуть цю допомогу надавати в війні, да, Ізраїлю, але вже без України. Я дивився, в Ізраїль там вроді 253 солдата в них вмерло. Їм там 17 мільярдів. Ну, 253 солдата, порівнюючи з війною у нас тут в Україні, це прям, ну, мощно, мощно. Як вам хороші США? Знаєте, у них завжди така предісторія була, що вони от дуже, дуже хороші. В Ірак напали, а чо? Поганий Ірак, там Сірія, Лівія, всі оці штуки, а чо? Ну, люди живуть. Погані, погані люди. Просто є одна система, котра тримає під собою людей, і вона їм більш-менш дає жити, а друга, ну просто це галіме збидлення, оце все руський варіант, тобто Росія, там Північна Корея, оце Колумбія. Я про те, що ота система впливу контролю на людей, і що ота система, типу вони так поляризацію собі зробили, типу ті такі, а ті такі. Вони є дві кончені по відношенню до людей. Ну і від того, і від того треба відмовлятися, бо що ця система і що та система стоїть на збидленні людей і на рабах. Тобто всім вигідно, щоб тим і щоб тим були тупорилі, безмозлі ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду чоловічики. Ну, на фоні цього всього, якщо ми оце позбуваємося від оцих всіх тем неправильних, і ми зробимо тут дуже все так чітко, класно, ярко, з думкою про людей і тако то розцвітем, там зробити реформу школи, держапарату, не знаю, ще щось, то ми будемо самою крутою країною. І всі захочуть бути з нами. Не знаю, чи розвалиться Росія, чи не розвалиться, но їм треба буде певного роду реабілітація в мозгах своїх граждан.
І я думаю, що вони, можливо, будуть ще заходити в Казахстан. І коли вони зайдуть в Казахстан, для нас вигідно зайти їм в бочину, зробити кордон оце по воді з Казахстаном, і нам треба буде допомагати Казахстану воювати з русскими, і щоб ми ще собі тих пару областей лишили. У нас буде кордон, тобто з Китаєм, Китай — це виробнича база. Україна, Казахстан, Китай. Один Китай прокладка, і це прям, ну, трошки дещо в нас ще просяде. Нам треба буде виростити нашу економіку, щоб посадити Китай на наші якісь товари, повибирати, в чому ми будемо сильні. І все. І ми будемо такі дорога в Європу, туди-сюди і в Китай. І на місяць, і на місяці поробимо свої всякі бази. На Марсі, блін, зробимо маленька жовта Україна. Жовта Україна, ні, оранжева. Оранжеву Україну зробимо на Марсі.